При патології менісків ін'єкція проводиться наступним чином. Визначається власна зв'язка надколінника і латеральніше і медіальніше проводиться ін'єкція. Голка перпендикулярно до шкіри на глибину один сантиметр. В кожну точку ін'єкції вводимо два мілілітри препарату. З медіальної сторони власна зв'язка надколінника. Визначаємо медіальнішу точку, голка перпендикулярно до шкіри. Вводимо два мілілітри препарату. Ін'єкцію закінчили, обробили місце проведення розчином антисептику.